Ну, крига більше 5 сантиметрів. Понятно, сьогодні відлига сильна, але крига достатня. Тут була хороша спрацьовка. Карасик пошматований. Подивіться, порізав. Зараз живця мені одразу зловити треба, щоб поміняти кругом живця. Хоч і відлига зранку 2 градуса, після обіду взагалі там якісь нереальних 8 градусів передають. Пробивається з одного удара, але ніби тримає. Тут все вимотано майже. О, і рибка є. Тут є рибка. Невеличка щупака. Опа. І гачок гарно під верхом. Пішов візьму інструмента. Ну, сантиметрів 5 лід, він такий. Надо обережно бути. Відпускаємо. Так. Почну я з балансирчика. Ось такий от рапал у мене заряджений. З нього і почну. Так, друзі, там, де я минулого разу класно половив окуня, там, де було багато малька. Зараз, на жаль, покльовок нема. І крига дуже тут стрьомна. Тому я буду звідси рулити, шукати кращу кригу. Вон там точно є краща крига. Тому що там вчора вона була значно, ну, на минулій рибалці значно краща.
Тому зараз буду шукати далі окуня. Тут, бачите, немає. І що саме головне, можливо би він сюди підійшов, тому що тут було багато малька вчора, і він його їв. Він ним харчувався. Але дуже стрьомна крига, тому буду я звалювати. Вона прям хрустить під ногами. Йдеш. Вона хрустить, хрустить, хрустить. Прям стрьомно це все. 3 з 4 живці були живі на ранок. Не спрацювали. Один був, да, один був там зовсім дохляк. Тут крига ніби краще. Точно краще. І не хрустить. Провірив, друзі, я порядка, напевно, 30-40 вчорашніх лунок, де клював окунь. І там, де був жор, і там, де просто по одному-два з декількох лунок я витягував. Жодної покльовки, от просто ні одної, жодного тичка в балансир. Притом штук 10 лунок я провірив і лісоткою там, де вчора жор був. Нуль. Сьогодні окунь не клює взагалі. Щас декілька тут ще п'яток лунок є провірити і піду шукати. Так, тут треба обережно, тому що тут зовсім нема криги. Опа! Є, вийшов. Перебрався, друзі, я на нове місце. Лідок непоганий. Краще, ніж там на першому. Зробив порядка 20 лунок, напевно. Щас пробиваю.
Друзі, перший окунь він взяв пів води. Це знак. Так, друзі, на ось таку рапалку отримав одну покльовку. Щас зміню, тому що дуже багатько лунок я пройшов. Результату нуль. Спробую мікрончика ось такого. Тому що треба щось спробувати міняти. Одного окунька на рапалку тільки зловив. І все. Ну і треба чайочку випити. Тут крига непогана, тут значно краще, ніж там, де я був, бо там дуже стрьомно, там все хрустить. Крок робиш, хрустить, хрустить, хрустить. Дуже стрьомно. Пробую, друзі, лісоткою щось доловити в тій лунці, де в мене окунець клюнув на балансир. Так, друзі, напевно, годинку я тут протусив на цьому місці. Зловив десяток окунчиків таких смішного розміру. Візьму їх якраз на живця. У мене є 6 жерлиць. На останньому місці поставлю жерлиці. Тут лідок непоганий, тут можна і цілий день ловити. Парочку плотвічок також на безмотилочку на лісотку зловив ось таких. Ну, але це не розмір. Це не розмір. Так, стільки там 3, 7 штучок є. Така от плотвічка зовсім маленька. Маленький окуньок, але на живця саме те. Отак. І піду на наступне місце. Останнє на сьогодні. Так, друзі. Тут крига непогана, вона теж хрустить, але вона прям непогана. Заряджаю жерлічки. Я знаю, яка тут глибина, тому навіть не міряю. Я тут цю осінь відганяв на покрафті. Отак.
Поставлю жерлиці, потусуюся ще пару годинок, поки сонце не вийшло. Сонце десь в обід обіцяють. Тоді буде зовсім некомфортний лід. Тут немає глибини великої. Тут зовсім маленька глибина. Це навіть забагато, треба трошки зняти глибину. Отак, хороший живець на хорошу щуку. Тут теж не ахті крига. Ну, сьогодні вона ще тримає. Перший окунець, друзі, на цьому місці. Наробив на новому місці ще два десятка лунок. Буду шукати окуня. Вчора знайшов, може сьогодні знайду. Може у нього вихід просто в обід. Я дивлюсь, тут хтось ловив вчора до мене і пробито, напевно, лунок 10 всього лиш. Тобто люди взагалі не шукають рибу. Прийшли, сіли і сидять. Не видно, щоб в одному місці було розбурено. Що типу попали на хорошу лунку і розширяються, ловлять. Нема такого. Просто сидять на одній лунці і долбять до упора. Нічого не клює, вони сидять. А треба ходить, ходить, шукати. Іначе окуня не зловить. О, тут добряче стало глибше. Сантиметрів на 20 свальчик пішов. Може десь тут окунець і буде.
Так, друзі, живець клюнув. Живець клюнув, головне, щоб це не єдина була риба в цій лунці. Окунець дрібний дуже. Хорошого чомусь нема. Дрібного треба на лісотку ловити. Щас перейду на лісотку. Одна покльовка з лунки і все. Більше нема. Нічого. Тут ще трошки глибше. Рухаюсь, друзі, роблю луночки на різній відстані. Дальше ближче від берега. Все-таки буду намагатись когось знайти. Так, друзі, я зібрався з другої точки. З третьої точки. Тут взагалі тільки один окунець клюнув. За цих, напевно, годинки дві. Так, два окунця я їх відпускаю. Ті, що живці були. Кльов тут дуже поганий, 6 жерлиць простояло. Я їх 2 чи 3 рази переніс, але це нічого не дало. Тому йду на останню точку. Йду на останню точку. Минулого разу підходив місцевий хлопець, розказував, що вони завжди там ловлять і там, типу, завжди класний окунь клює. Спробую, подивлюсь. Зараз головне обережно вийти, тому що тут крига зовсім погана. Не хотілося б на фініші занирнути. Вийшов. Нічого не забув. Вудки, жерлиці. Все взяв. Ось так. Завтра ця крига вже буде дуже небезпечна. Завтра я би на неї не виходив.
Тут сантиметра 4 крига. Воно того не стоїть зараз намочитись, щоб попробувати цього окунька знайти. Бачите, майже повністю з одного удара я пробиваю. Да, крига слабенька. Тому так, друзі, на сьогодні рибалка закінчується. Ця крига завтра вже непридатна. На жаль, сьогодні не знайшов я окуня, хоч і намагався. Набив багато лунок, пройшов 3 місця різних, 3 локації, там теж кругом на цих локаціях ходив, але окуня не знайшов. Щука не клювала, 6 жерлиць простояло годинки 2-3, я їх переставляв декілька разів, але не було риби. Тому все, на сьогодні все. Всім пока, до зустрічі.